Тепер переходимо до таріли, блюд і тарілочок. Ось вашій увазі я пропоную велику тарілку, ну це блюдо фактично, двадцять сім сантиметрів діаметр. Вона в чудовому стані, неймовірні букети, неймовірні. Єдина вада тут є в одному місці клаптик, де е, схід позолоти. Все ціле, нема ніяких пошкоджень, але трошки зійшла позолота. Це Тішенройт. Старе клеймо, досить старе, я так думаю, середина, середина, ближче до середини сторіччя. І чудовий, чудовий стан. Я пропоную його до продажу. Наступний сет – це тарілочка, ну, один плюс шість, як то кажуть. Тарілка, це для десерту набір, комплект такий. Майже двадцять сантиметрів ширин, діаметр цієї тарілочки, вона в чудовому стані. Деколь, але така, знаєте, гарна, дуже ніжна і золотий рельєф, золотий малюнок, не рельєф такий ось, ось тут, а малюнок я маю на увазі оці квіти, вони виконані золотом. І до них, до цієї тарілочки йдуть шість маленьких тарілочок. У німців оця велика тарілка називається шалі, ну, тобто пропонуюча тарілка. І для десерту кожен може взяти собі шматочок чогось, чогось невеличкого, чогось такого, знаєте, компактного, або печиво, або цукерка, або мармелад якийсь там, щось таке. І ось шість таких тарілочок. Весь набір в чудовому стані, він практично в новому стані. Це компанія Оскар Шалер, десь п'ятдесяті роки, наскільки я розумію, ось таке клеймо ставилось до дев'яностих, але все ж таки колір, колір між білим і слонової кістки, ну, скоріше навіть до білого ближче він. Ось такий комплект, який я теж пропоную вашій увазі. Далі я пропоную вам комплект з чотирьох тарілок декоративних від компанії Villeroy енд Boch. Чотири сезони називається цей сюжет. Хто дивився мої сюжети, бачив у мене оцю тарілку зимову, вона так в мене і залишилась в колекції зимових тарілок з сюжетом зимовим. Але ось трапився нам цей набір, і ми його придбали. Бачите, тут на денці на кожній є ось таке кріплення для того, щоб вішати на стіну. Трьома мовами опис цього, цього, цієї серії Villeroy енд Boch компанія. Художник Лаплау виконав ці малюнки в стилі наїв, в стилі, так би мовити, дитячих, дитячих зображень, дитячих малюнків. Але неймовірно гарні всі ці фарби, дуже якісна робота, дуже якісна. Я хочу сказати, що ці, цей комплект, який зустрічається нечасто разом, він коштує досить великі гроші на, в різних інтернет-магазинах Німеччини. Тому кому це цікаво, і саме тому, що вони разом, рідкісна така річ, я пропоную його придбати. Ще дві декоративні тарілки з такої серії, хоча, бачите, тут тільки дві. Це Хайнріш разом з Віллерой Бох виготовили. Одна таріль називається «Зима», а інша «Літо». Ну, зимову, напевно, я залишу собі. Хоча, якщо комусь захочеться разом їх забрати, я віддам. Але, тим не менш, оскільки я збираю це зимові сюжети, тут інша техніка трошки, тут якось воно інакше виконано, нібито, нібито м- намальовано дійсно на тарілці. Важко мені передати цей, цей ефект, але ось подивіться, якось, бачите, яка техніка. Зимовий сюжет дуже гарний такий, приємний, і літній сюжет. Ну, взагалі їх чотири було. Поки що ось тільки дві. Можливо, ще щось зустріну. Тепер ще декілька теж тарілочок невеличкого розміру. Перша я пропоную вашій увазі ось таке блюдечко синьо-білого кольору. Це компанія Wedgwood, англійська, відома у всьому світі, яка починала теж з того, що не мала свого рецепту порцеляни і виготовляла свою масу, ось таку керамічну, вона цупка, ця тарілочка. Весь час здається, що на руках залишається або пісок, або щось. Неймовірно гарні рельєфи вони виготовляють, накладають на цю, на цей синій колір, він такий специфічний, такий блакитний. Ось такі рельєфи. Тонка-тонка робота. По краєчку листя бувають різні орнаменти, а в даному випадку ангел на, на хмаринках. Неймовірної краси річ. Я її купила випадково, бо вони досить дорогі в Німеччині. Я залишу її собі. Можливо, якщо хтось захоче, то я буду дивитись і спробую придбати. Можливо, мені ще раз пощастить. Ось такий витвір мистецтва, хоча вона і досить сучасна, я думаю, ця тарілочка, вона не старовинна, але вона, ну, така знакова, як зразок англійської порцеляни, і порцеляни дуже відомої у всьому світі. Ще одна крихітка, зовсім маленька розеточка. Це вже кобальт і деколь. Це не ручний розпис, деколь. Гарна тарілочка від Лінднер, якого ми вже згадували сьогодні, виготовлена в, в Західній Німеччині, тобто до дев'яностого року вона виготовлена, Handarbeit, тобто виготовлена вона вручну, кобальт і Мосрос, тобто це мохова роза, так, така назва сорту, так я розумію. Я... Наступна тарілочка теж з кобальтом, такий обідок, всередині деколь, але я думаю, що вона з підмальовкою, ця деколь. Подивіться на цю величку, велику корзину з квітами. Ну, правда ж гарно. Золотий обідок і тут всередині, і по краєчку. Це кайзер, діаметр її двадцять сантиметрів, майже двадцять сантиметрів. Вона в гарному стані, білосніжна порцеляна, і я теж буду її продавати. Трошки менше за об'ємом, десь до вісімнадцяти сантиметрів об'єм. Теж тарілочка глибоченька, так само, як і від Кайзер, вони такі глибоченькі, ці тарілочки. Тут іде обідок, я не скажу, що це кобальт, але яка, якесь таке люстрове таке покриття, срібно-люстрове покриття. Цікаве таке. Теж гарна деколь всередині, дуже якісна, дуже красива. Білосніжна порцеляна. І це Фюрстенберг. Це ось компанія Фюрстенберг. Ще один зразок цієї чудової мануфактури відомої. Ось теж я пропоную її вам. І наостанок ось така таріль з перфорацією, з ажурним таким обідком, кобальт, класична річ. Вона тільки без клейма, нема нічого, але якість говорить сама за себе. Теж така сухарниця, ця тарілочка. Якісна робота. Ну і ось підглазурний цей малюнок. Нам зустрілась така тарілочка. І е, теж ми вирішили її придбати. Отже, я показала вам все те, що планувала. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо є бажання щось придбати, звертайтесь до мене. Є Telegram-канал, де викладені всі ціни і фотографії, є вайбер, є телефон, є пошта електронна. Маю надію, що у вас буде все добре. Бажаю всім тепла, миру, спокою, сил душевних і фізичних. Дякую, що дивитесь. На все добре, до нових зустрічей.